Друзяки, всім привіт! Така у нас гарна погодка, сніжок, <laughs> свій Буковель. Так, ми працюємо, зараз млиночок домелює. Підемо виключимо, да я вам розкажу, що в мене з поїлочками, які проблемки произошли, як я їх устранив. Да, довгенько я з ними грався. Зараз ходіть, я вам виключу млинка. І вже він домелює. І підемо покажу і розкажу, що в мене сталося. Ну все, млиночок домолов у нас. Ну, люди в прошлому відео писали, не бачили, яка товч, казали, покажи, яка товч, нормально. Ось, дивіться. От така. Мілесенька, як муку б'є, гарненька товч. Так, добренько. Зараз пішліть, я вам розкажу, покажу, що у мене з поїлочками произошло. Так, прийшли в сарайчик наш. Значить, дивіться, яка ситуація. <coughs> Їхні поїлочки. Чекай, зараз водичка, дивіться, як біжить гарно, бачите? Що тут гарненько біжить. Тікай, ну. Тікай, потім будеш пити. Що тут, якщо бачите, як гарно біжить. От. Коротше, оцей бачок, що я скажу, шланга немає прямого. Наливаю це відрами. Ставлю драбину цю, спираю, наливаю відрами туди воду. Не знаю, можливо, коли лью з криші, ну, з досок, там доски, якийсь мусор може просипається, якась пилюка, не знаю, що там случилось, но в поїлках є сіточки. Зараз я вам розкажу, ну, покажу, які поїлочки. У них є сіточки. Нажимають свині воду, там еле-еле вона капає. Я її, коротше, розбираю, ця сіточка забита, типу таким, як слизь якась, не знаю. Я її продмухував, продмухав цю сіточку.
За, назад її вцепив, ніфіга. Вони там раз, два с- пос- ну, попили, там, не знаю, буквально півгодинки, опять приходжу, опять така сама ситуація. Опять воно не біжить. <coughs> Опять же, я це все розкручую, опять же воно як слизь, опять забита ця сіточка. Зараз я вам покажу, яка ця сіточка, що я з нею зробив. От, коротше, друзяки, дивіться. Яка тут стоїть сіточка мілесенька, видно може, да? Ну, це інша поїлочка, яку я зняв, я другу вцепив. Коротше, що я з нею зробив? Зараз я вам покажу, йдемте. Ну, туди, де млиночок, мабуть, підемо. Там зараз покажу, тому що тут трошки невдобно. Коротше, ось. Отака от сіточка. Що я робив? Зараз я вам покажу. Коротше, я її брав, розкручував. Акуратно цю сіточку. Ну, оцю поїлочку. І оця сіточка, вона забивалась повністю. Зараз, хвилинку. <clears throat> От. Вона повністю забивалась. Я її продмухував, я її і дмухав. Що я з нею тільки не робив. Що я, коротше, дійшов, зробив? Я взяв оцю сіточку, повністю убрав. І тут ще є, типа, от такий, ну, як не знаю, бачите, одна дирочка маленька. Клапана. Я взяв тих поїлок і убрав. Получилось три отаких от дирки. Все, я назад його зібрав, закрутив. Оце все. Все зібрав, закрутив поїлку і отак от такий, така ситуація, отак от біжить зараз вода. Тому що тут було невозможно, реально. Це був дурдом. На день, блін, по п'ять-шість раз я його розкручував, вже аж, ну, блін, нерви нападали на нього. Давлення вроді і води є, бочка повна, а воно ніфіга. Забивало його якимось, я скажу, не знаю, може якийсь мусор, може пилюка впадала. Був би шланг. Звісно, не відкручував би кришку, там збоку є, де підключити шланг. О, то набирав би шлангом. Ну, нема шланга, набираємо відрами. Ну, вийшов з ситуації, отак от я його зробив. <clears throat> О, так, пішліть, я покажу наших свинок. Ви не бачили, напевно. Давненько вже всіх я не виходив на в ефір трошки. Трошки время і пройшло. <coughs> Так, ось такі наші свинки. Отдихають, відпочивають. О. Наїлись чистенько, гарненько собі дай. Дай собі лежать. О.
Ну, от наша теж лежить свинка. Ще нічого не вбирали, ще нічого не різали, не знаю. Чи його вбирати на м'ясо самим. Не знаю, що думаємо, чи його здавати. Ну, людям, які скупляють, які на базарах продають. Не знаю, як правильно його зробити. Ну, були б клієнти, звісно, продати, то ми б убрали самі. Не знаю, можливо, хтось і захоче. Якщо назбираються клієнти, звісно, ми заріжемо, ну, самі будемо продавати. Ціна буде адекватна, не така, як на базарах. Звісно, зараз перед Новим годом піднімаються ціни. Не знаю, не взнавав, мабуть, ціни там баснословні. О, це наших двоє тут. Вон, як я говорив, їхня кориця там стоїть, щоб їм не мішало. Ну, поки так, тут вони. Ну, от наших ці кабанчики. Ну, підтягнулись вони, звісно, конкретно. <coughs> Ці кабанчики наші. Непогано вони підтягнулись. Ну, дивіться, як п'є, не знаю, як цицьку смокче. <laughs> І тут ситуація у нас, не знаю, от ця льошка. Зараз зайду, покажу. Що робити, навірно, навірно, буду її злучати. Коротше, ця льошка за кнурами має зірватись, ну вже, навірно, зірвалась. Стань. Ага. Ось в неї яка. Стань. Ну стань, не бігай. Ну, у неї вже петля вон червона робиться, от така краснюча. Я думаю, ну ще не стоїть, але я думаю, вона вже завтра стане. Думаю, злучити, це вже другий раз вона зривається. Може, скажуть, мала, але не мала, вона кілограм уже дев'яносто є. Ну, я думаю, ми її злучимо, поки буде опорос, так вона вже і нормально підтягнеться. Набере вона вес. От. Зараз попробуємо, чи стоїть вона. Ні, ну ще, ще ні. Ні, ще, ще тікає, ще бігає. Ну, я думаю, завтра вона вже буде готова. Ну, будемо бачити, якщо буде готова, поїдемо, візьмемо сім'я, будемо злучати її. От. От наш кабанчик той встав, це один, а то другий. <coughs> Гарненько вони підросли. Ось така ситуація. Це наші качки, ті, що були, я показував, маленькі, відпочивають. Вже теж підросли гарнесенько. Ось таке хазяйство. Ну, цю свиночку, я думаю, злучити. Будемо бачити, наблюдати, ще не хоче вона стояти, звісно, але я думаю, стане. Думаю, що до вечора, може до вечора, може завтра рано вона вже буде стояти. Ну, от бачите, як гарненько біжить водичка, тікай.
От. А то я ж говорю, це був капець, издевательство. Це ходиш з ключом, розкручуєш його, прочищаєш, закрутив, вони попили, буквально півгодинки проходить, опять та сама ситуація. Приходиш, пробуєш, еле-еле вона капає, вони смокчуть і не можуть ніфіга. Ну, от мені це надоїло, думаю, що ж зробити. Розібрав її, взяв, викинув от і сітку, і отого клапана, і тьфу-тьфу-тьфу, вже пару днів. Все чітко, все нормально біжить водичка. Немає ніяких проблем. Побачимо. Ну, якщо вдруг заб'ється, воно повністю, де я показував, витягується, там є резиночка на цей клапанок, що нажимається. От, зараз тут покажу. Оцей клапанок, що нажимається, там відкручується, він витягується, резиночка, воно все прочистилось. І так само назад ставиться, і все буде чітко. Будемо бачити. От така, така ситуація. От така у нас. Я не знаю, будемо їх убирати, мабуть, вони здорові. Не знаю, не хочуть вони щось зриватись за кнурами, рішили ми їх убирати. Ну, я говорив, що не знаю, чи собі. Ну, я собі, нам не треба стільки м'яса. Здавати жалко, ціни немає зараз. Ну, нема, прийдеться, що зробиш, тому що клієнтів теж нема на м'ясо, хоча хотілося б людям продати хорошого. Домашнє м'яско, недорого, новою почтою кому треба вислали б. Ну, хто буде зацікавлений, в наступному відео, може і в цьому я оставлю е, номер телефончика. Якщо назбираються люди, значить ми будемо убирати його. Я покажу все відео, уберемо як. <clears throat> От, будемо охлаждати його, чуть-чуть приморажувати і людям відправляти новою почтою посилочки. Хто, звісно, захоче. Якщо назбираються люди, тому що нам багато, я ж кажу, не треба. От, от така ситуація на сьогоднішній день. Зараз пішли, я вам ще покажу наших. Бо я говорив вам, покажу, покажу, да й до сих пор я вам їх і не показав. Наших качечок ще білих уже немає. Білих ми убрали. От. Нічого я говорю, що нам треба стільки м'яса. Ну, є в нас птиця, нам не треба багато м'яса. Ну, свиніни зараз. От такі у нас більші. Оці вже ходять чорненькі, такі самі, як ті, тільки ці більші качечки. Ці, звісно, гарніші за тих. От. Ну, слідущих цих будемо убирати. То вони. Це дієтичне м'ясо, як кажуть. Вони не жирні, ну вони класні. От такі вони у нас качечки. Да. Тут вони живуть. <clears throat> Оце я говорив вам за оцей сарайчик. Ну, куди полетіло. От, от качечки ще тут. <clears throat> Говорив за цей сарайчик.
Який потребує ремонту. Тут були свині колись держались. Ось така кліточка. Ну, його все треба робити. Пол робити, щоб тримати все. Ну, це буде все, я ж говорю, весною. Пол робити, трошки до криші подивитися, бо десь протікає, не знаю, може, шифер лоп. Ну, от, рук треба доложити, але це все поправимо і це все можна зробити. От такий сарайчик, те, що я вам говорив, те, що казав, що там ще є, він дерев'яний повністю. Ну, трималися свині, без проблем росли. Трошки тут зараз, да, качки, трошки тут срач робиться, скажімо так, ну нічого. Це все убирається, пол новий стелиться і кліточки не маленькі, думаю, штучок п'ять. Ну, цей сарайчик штучок до п'ятнадцяти поросяток влізе. Ну, такий сарайчик. Так, друзяки, дякую вам за перегляди. Заходьте, дивіться відео, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. А я далі буду знімати. Все, всім гарного дня, всім пока, всім мирного неба над головою.